Я думаю, що немає вже такої людини на планеті Земля, в якої б не було вдома телевізора. На сьогоднішній день менеджери різних компаній по виробництву телевізорів створили вигідні умови для того, щоб можна було легко та доступно придбати цей пристрій. А чи задумувались ви колись над питанням, яку ж користь приносить мені телебачення? Дуже важливою проблемою при розгляді впливу телебачення на маси є вплив його на дітей. На думку доктора психологічних наук Лебедєва, саме діти виявляються найбільш вразливою для гіпнотичного впливу групою, зважаючи незахищеності їхньої психіки самосвідомістю. Якщо раніше вихованням особистості займалися батьки або найближчі родичі, то зараз ці функції взяв на себе телевізор. На відміну від батьків, телевізор ніколи не відсторонюється від юних глядачів, задовольняє їх духовні потреби і наставляє їх у житті. Отже, що таке телевізор? Хто його винайшов? Та як він впливає на життя людини? Поговоримо про це у програмі «Біблія свідчить». Залишайтеся з нами, не перемикайте. Зараз я думаю про те, що більшість із нас не уявляє собі життя без телевізора, газет, електронних ЗМІ і усього, що зветься мас-медіа. Хтось із сучасних культурологів сказав, що якщо в лісі впало дерево і жоден канал телебачення нічого про це не сказав, то можна вважати, що дерево не впало. Це така гіпербола, але ж врешті-решт це правда. Мені хочеться багато сказати про сучасну пресу, радіо, але зараз я зупинюся на телебаченні, бо немає поки що впливовішого і авторитетнішого джерела інформації в сучасному суспільстві. От візьмемо хоча б новини. Якщо вам вдавалося уважно дивитися новини з різних країн, а це можливо по кабельному чи супутниковому телебаченні, ви мали змогу помітити, що різні редакції новин відображають одну й ту саму подію по-різному. Так це ж природньо, скажете ви, адже це не просто різниця у способі подачі інформації, а прихована однозначна оцінка. Особливо це стосується політичних подій. Прихований легкий сарказм, одна й та сама політична репліка з нейтральної перетворюється на дуже агресивну. Де правда? Кому повірити? Як перевірити? Що краще дивитися і взагалі, чи варто дивитися телевізор?
Залежності. У труну накидали використані шприци та порожні пляшки з-під горілки. Таким чином активісти привернули увагу до проблеми вільного продажу трамадолу на
Телебачення давно мене приваблювало. Я мріяв трудитися на телебаченні. Моя мрія здійснилася декілька років тому назад, коли отримав запрошення стати ведучим на телеканалі «Надія», а також очолити Буковинську продакшн-студію. Необхідно сказати, що телебачення – це один із самих потужних впливових інструментів сьогодні, і його можна використовувати для позитивного впливу на наше населення. Статистика говорить про те, що більшість українців сьогодні проводять 3-4 і більше годин перед екраном телебачення. І є небезпека, коли людина дивиться все підряд. Необхідно вибирати програми для того, щоб можна було б отримати хорошу інформацію, яка би могла позитивно впливати на розвиток кожної людини, яка проглядає ту чи іншу програму. На наших екранах транслюється на сьогоднішній день багато цікавих, пізнавальних програм, і до цих програм я заохочую наших телеглядачів, щоб могли дивитися їх. Сьогодні багато людей шукають правди в церкві, шукають правди на телебаченні, шукають правди через радіо, в газеті. Але необхідно сказати, що істинну правду можна знайти тільки на сторінках Біблії, адже Бог впродовж тисячоліть зберіг цю істину на сторінках свого святого Слова. І коли людина знає цю оригінальну правду, вона може дивитися програми по телебаченню, вона може читати газети, вона може слухати радіо, і вона ніколи не буде обманута.
Насправді досить важко розібратися в тому, хто винайшов перший телевізор. Багато вчених брали в цьому участь, і навіть не один десяток років знадобився для того, щоб створити його. Те, що світло впливає на електрику, вперше виявив Генріх Герц, німецький фізик, в 1887 році. Він докладно розписав свої спостереження, але так і не зміг виразно пояснити це явище. Олександр Столєтов в лютому 1888 році зміг знайти деякі закономірності фотоефекту. Він же і розробив прообраз фотоелементів. Надалі це явище намагалися обґрунтувати багато вчених, але тільки одному з них вдалося повністю пояснити природу фотоефекту. Ним був Альберт Ейнштейн.
У той же час відбулися важливі події, які безпосередньо пов'язані з появою телевізора і телебачення взагалі. Наприклад, англійський фізик Вільям Крукс в 1879 році створив люмінофори – це речовини, які світяться при впливі на них катодними променями. А в 1887 році німецький фізик Карл Браун представив початкову версію кінескопа – катодопроменевої трубки. Борис Розінг в 1907 році зміг обґрунтувати те, як ми отримуємо зображення завдяки кінескопу Брауна. Володимир Зворикін, будучи російським емігрантом, в 1933 році в Сполучених Штатах Америки продемонстрував іконоскоп. Отже, Володимира Зворикіна ми вважаємо батьком сучасного телебачення. А перший електронний телевізор був розроблений в американській науково-дослідницькій лабораторії, яку і очолював Зворикін. Досить цікава історія виникнення телевізора. Я можу сказати, що нічого не відбувається само по собі. До чого я веду? Хтось може сказати, що телевізор – це погано, тому що там бачимо тільки насилля, вбивство, катастрофи різного роду. Як бачимо, процес створення телевізора не тривав один день, і це мало місце в історії нашої землі. Якщо брати з християнської точки зору, всім цим процесом керував той, хто створив нашу планету. Отже, Бог і керував процесом створення телебачення. Він дав людині розум для того, щоб вона створила його. Скажу так, завдяки телебаченню ми дізнаємося чимало нового. Наприклад, знайомимося з країнами, в яких ніколи не бували, потрапляємо до спекотних джунглів чи скутих кригою полюсів, підносимось на шпилі гір чи опускаємося в океанські глибини. Ми заглиблюємося у захопливий світ атомів або пізнаємо таємниці далеких зірок. Тобто ми стаємо свідками того, як дивно утворений наш Всесвіт, як все гармонійно пов'язано. Також стаємо очевидцями найостанніших подій, які відбуваються в другому кінці нашої планети. Телепередачі багато розповідають про культуру та історію. З телеекранів ми довідуємося про життя різних людей, про їхні радощі і печалі. Як ви скажете, це добре чи погано? Хоча є і інша сторона медалі. Біблія передрікала, що в наш час люди будуть самолюбні, грошолюбні, чванливі, пихаті, сповнені зневаги, неслухняні батькам, невдячні. Вони не виявлятимуть відданості, не матимуть природної любові, самовладання, не йтимуть на жодні поступки, не любитимуть великодушності. Крім того, люди будуть жорстокі, наклепники, зрадники, свавільні, горді. Вони любитимуть задоволення, а не Бога. Ви, напевно, погодитесь, що ці слова влучно характеризують більшість телегероїв.
Відвертайся від таких, радить Тимофій. Апостол Павло застерігає: не обманюйтеся, погане товариство псує корисні звички. Добре пам'ятайте цей принцип, коли ми вибираємо, що дивитися. Дослідіть Писання, так свідчить Біблія.